Озеро Марічейка. Високогірне мальовниче озеро Марічейка належить до гірського масиву Чорногора. Воно має льодовикове походження, розташоване в Верховинському районі Івано-Франківської області, на північно-східному схилі гори Шурин, на висоті тисяча п'ятсот десять метрів вище рівня моря. Озеро досягає в глибину не більше одного метру, поросло осокою. Його з усіх сторін оточують смерековий та сосновий ліси. З природною водоймою пов'язана одна містична легенда. В далекі неспокійні часи в місцевості, де нині розташовано озеро, проживала дівчина по імені Марічейка. Місцеві жителі постійно жили в остраху через набіги татар. В один день ворог зумів добратися і до села Марічейки. Люди вирішили шукати порятунку в горах, але татари рушили за ними. Молода дівчина стала на захист свого народу. Їй вдалося зупинити татар. Дівчина завела вороже військо в болотисту місцевість. Татари вирішили наказати Марічейку за цей вчинок. Коли вони кинулися вбивати дівчину, все навколо затремтіло та полетіло каміння. Здійнявся сильний вітер, вдарив грім. Земля розступилася, виникло озеро, в якому й втопилися вороги.